День і ніч зі сльозами на очах. Я тримав своє щастя у руках, загубив королеву на вітрах, неземну за небесну ту любов. Я віддам своє тіло, плоть і кров.
Мене завжди порівнюють з татом. З одного боку, це легко, з другого тяжко. Чому легко? Тому що вже ім'я є, тобто вже легше, багато хто знає. Тяжко з чим, ну, от, що мене завжди порівнюють. Тобто, от ти не такий, як тато, ти не так працюєш, як тато. Я завжди всім стараюся об'яснити, що <clears throat> я зовсім інакший. Я Степан Гіга молодший, я працюю в стилі поп-рок і я стараюсь щось зробити інакше, не бути схожим на тата, тому що, ну, для чого? В Україні два Степани є одинакових.
Ти виріс в музичній родині, ти уявляєш, що музика – це твоє життя. Але інколи кажуть як, що ну можна цікавитися музикою, але мати треба ще якусь освіту таку там інженерно-технічну, юридичну, аби про всяк випадок. Ти над таким думаєш, чи все ж таки музика і на цьому крапка?
Ну, я признаюсь, я вчуся в двох університетах. Я вчусь на вокаліста і заочно я юрист.
Все ж таки подбав.
<laughs> Тобто я поступив одночасно туди і туди.
Угу.
І, ну, на всякий випадок треба.
Дивися, скільки у нас було різних талант-шоу, я їх не буду всіх перераховувати. Ти людина творча, амбітна. Чому ніхто тебе там не бачив? Ти це вважаєш за непотрібне, чи взагалі ти обрав щось інше для себе?
Ну, я просто, якщо чесно, я не признаю це. Тому що, як мій тато сказав, ну, тобто я зірка, там фабрика зірок. Тато каже, я типу не зірка, яка на фабриці зроблена. Ну, я стараюсь сам зробити, я стараюсь людям подати свій талант, тобто не той, що мені нав'язують. І я того не хочу йти, тому що там нав'язують це все.
Там російська мова, там співати на російській мові, там нав'язують те, що ти маєш в такому костюмі бути, ти маєш танцювати так. Ну, я хочу робити те, що я вмію і те, що я люблю.
Коли в місті висить плакат «Концерт Степана Гіга молодшого», чи у людей виникають якісь стереотипи? Я не йду, тому що я не знаю, що він там співає. Взагалі люди сприймають тебе, можливо, не таким, як ти є насправді.
Ну, насправді, якщо чесно, я сольний концерт свій повністю тільки один дав. Це було в Ужгороді, 2010 рік, коли я закінчив школу. Здебільшого у нас афіша, ну, ми поряд завжди кладемо сестри моя і тата. Тобто всі йдуть на тата, тобто сольний концерт тата. Але вже є така штучка, що коли бачать і мою афішу, то вже і підтягуються люди ті, що мене знають. Ну, і відповідно, вони йдуть на концерт повністю. Тобто дотепер є цей стереотип, що от я його не знаю, я не піду. Тобто я не буду тратити гроші, тому що я не знаю, що він співає. Тобто люди не хочуть почути наше нове українське.
Українська, оце мені сподобалося. А чому саме українське? Ти говорив, що не хочеш йти на фабрику зірок, тому що там нав'язують російську мову. Для тебе принципово співати українською? Поп-рок український?
Для мене, ну, я б не сказав принципово, я просто, тому що, ну, я чого? Я народився в Україні. Я хочу робити, ну, типу, для України, тобто для чого мені робити для когось інакшої країни, якщо я народився тут і в нас просто ніхто не хоче це робити в Україні. Треба бути завжди першим, як то кажуть. Треба робити ще для України, тому що мій тато все життя співав на українській мові. Скільки багато людей просто ще в Радянському Союзі пробивались перші на телеканали і співали на українській мові. Чому, якщо...
Червону руту в Радянському Союзі всі співали.
Ну, чого я маю можливість співати на українській мові, я її буду не використовувати?
Молодець. Скажи, чи ти амбітний хлопець, чи пророкуєш сам собі, вірніше, славу?
Ні. Я не знаю, чесно. Я не знаю, я роблю, а якщо людям буде подобатись, хоча вже я чув відгуки за мою останню пісню, тому що я поміняв взагалі кардинально свій формат. Я починав з поп-стилю, я, звичайно, такий був ще, <laughs> ну, маленький, так скажем, співав поп. Відповідно, у мене альбом перший мій, який запустив, він в поп-стилі. Зараз я почав працювати над другим, у мене вже є багато пісень. Це я вже працюю в поп-рок стилі зовсім інакше, кардинально. Тобто я поміняв сам себе, тому що я зрозумів, що я робив не те, що моє. Для мене саме-саме важливе — це фонограма. Тобто, якщо вона, ну я слухаю музику, якщо мені фонограма не подобається, ну яка би там би пісня не була, я її не можу сприйняти. Тому що якщо артист хоче показати, він має себе показати наповну. Ну, типа, ну, я розумію, там вокаліст, да, ну, шикарний просто вокал, ну а фонограма, ну, Ну і все, ну ховається вже вокаліст, і все, ну як?
І все, да?
І я завжди віддавав перевагу тим, що треба. От мене, наприклад, <laughs> я працюю над фонограмою 4 місяці, 5 місяців, реально було. От поруч я працював стільки. Ну, це просто, це дуже довго, нереально довго. Але ми добивали до кінця, ми записали спочатку бас-гітару вживу. Не то, по-другому, не то. Гітари зразу записали живі, барабани переписали. Ну, це дуже добрий процес, і тому, ну, от коли слухаємо американців, правильно, там просто ідеально все. Тобто навіть вокал вже можна не слухати, там вже все, вже драйв, м'ясо йде, да? Того я вважаю, що фонограми дуже віддають велику роль. А тим більше, коли вживу, коли всі вживу грають, коли все чітко розставлено, коли кожен музикант знає, що він має грати, теж шикарно все.
Розкажи про концертну діяльність. Як взагалі, ти казав, у 2010 році в тебе був концерт, я пам'ятаю ці афіші. Не пішла, тому що мала стереотипи стосовно тебе. Тепер, якщо чесно, трошки жалкую. Скажи <laughs> про свій перший оцей концерт, наскільки це було важливо, масштабно і як було?
Ну, це мені було дуже, по-перше, дуже мені страшно було тоді, тому що це нереально.
Ноженята трусилися?
Я ще малий, 11 клас, і вже зразу концерт. І я думаю, ну, ніколи такого не мав. Ну, як я маю витримати цілий концерт сам? Тобто я відспівав 16 пісень, тобто з перебивками, та? І я думаю, ну як я це витягну? Я от стояв, перша пісня, мене оголошують на сцені, я такий стою за сценою, боже, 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 боже. І не знав, що зі мною твориться. Коматоз мене такий був. І коли мене оголосили, я вийшов на сцену, клему зірвало, так скажем, і пішло, да.
І пішло. Київ, чи будеш його підкорювати? Кожен музикант рано чи пізно хоче спробувати свої сили в столиці, підкорити її чи не дуже. В тебе як на цьому фронті?
На цьому фронті я теж <laughs> планую в Київ, тому що я переконався, що все, що в нас шоу-бізнес пов'язаний в Україні, це все в Києві. Тому що звідси я вже от зняв кліп, я от розумію, що звідси дострілятись до Києва, це нереально. Ну, вони типа,
Провінція, сприймають як провінція.
да, ну, типа, кліп, гарний кліп, добре, ми вам дамо знати. Ну і що, все, нема. Треба їхати туди. Я, в принципі, фізично вже готовий туди, а морально ще не наважуся, тому що це велике місто, і я не знаю, як воно мене прийме.
Кожен музикант не може самостійно плавати в цьому шоу-бізнесі. В нього повинен бути продюсер, який концертний директор, велика творча група. В тебе є вже такі напрацювання? Є люди, які з тобою співпрацюють? Чи ти один зі своїми друзями пишеш пісні, аранжування до них і все?
У мене було дуже багато вже можливостей піти в Київ до продюсера. Один раз зірвалося, другий раз зірвалося, третій раз зірвалося. І я зараз дуже вдячний цьому, що воно зривалося, тому що я зрозумів, що мені це не потрібно. Потрібно чого? Легше розкрутитись, тобто, набагато легше, швидше.
Мільйон разів швидше реально розкрутитись. Але дуже швидко, якщо, не дай Бог, щось, дуже швидко падеш.
Чим ти здивував людей, можливо, вже навіть своїх майбутніх фанів у своїй відеороботі?
Це пісня нова, над якою зробив акцент. Ну, тобто я вже коли я казав, що я помінявся. Моє ім'я називається пісня. <clears throat> Ти маєш знати моє ім'я. Кліп. Ми готувалися довго до кліпу, хоча ще пісня не була готова, але вже кліп вже розробляли, вже все, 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 все. Сценарій писався. Кліп про що? Тобто, я не хотів робити по формату такий, ну, тобто, як тобто, український, да, тобто, як в Україні завжди це все знімається, там в павільйоні, туди-сюди. У мене, да, і там завжди там намальовують щось так зразу, да, зелений фон і щось там підкладають.
На зеленому фоні, дівчатка.
Ну, тобто, ну для чого це? Тобто, це проще просто, ну, зробити. Я зняв на нашому заводі франківському, Пресмаш називається. Тобто, як <laughs> ми приїхали з музикантами, ми такі хлопці тут роблять трансформерів, а там просто все в желізо, величезні станки. Тобто, на задньому фоні цей завод, світло, ну, звуку, відповідно, поставили. Тобто, додали, тобто, машини, да? Ну, може, це використовувалось в кліпах, машини ніби світять, але я вважаю, це не є плагіатом. А друга сюжетна лінія, тобто, відповідно, перебивка йде з цим. Я біжу по лісу, тобто я з гітарою, і за мною кілерша, тобто, полює, да? І вона чекає того моменту, коли просто вона слідкує за мною, слідкує, слідкує. Ну, я думаю, люди зараз зможуть побачити його. Кліп сам, тому що на словах це так не передати. Тобто вона полює наді мною, і вона думає, що я ж теж кілер, да?
Ага.
Відповідно, але я...
Такий собі містер і місіс Сміт.
Да, тобто вона теж з кейсом прийшла, все, винтовочку взяла. А я з кейсом, ну, вона думає, що я теж кілер, типу, ну як це може бути?
Але насправді ми дізнаємося з кліпу.
Але насправді, да, насправді все буде в кліп.
Ну, давай подивимося.
Все, що бачу сьогодні я, це лише мої дивні сни, це лише один погляд твій, твої долоні. Серед сотень нових імен помічаю лише твоє.
І одним твоїм рухом вій я вже в полоні. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Все, що в мене залишилось, це лише мої спогади, це лише твоя посмішка та мої мрії. Загубився поміж людей, бо в думках моїх тільки ти. Прошу, ти мене зрозумій, лиш дай надію. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Все, що бачу сьогодні я, це лише мої дивні сни.
Єдине, що я знаю, коли вийшов кліп, ну, залив його в Ютуб, відповідно, перші 2 тижні ти займався, напевно, тим, що моніторив, скільки переглядів, скільки переглядів, які коментарі.
Да. Це було так, да, я завжди, можна, <laughs> кожні 5 хвилин майже заходив. Мені просто цікаво було, як воно розходиться. Тобто, я скажу, дуже тяжко. Він не йде так, як я планував, але пару каналів взяло <clears throat> його.
Не знаю, чи будуть ротацію, чи не будуть. Я тим більше зараз маю їхати в Київ по поводу цього. Маю зустрічі пару вже домовлено. Тобто я надію, що він піде і зовсім відповідно швидше будуть набиратися.
До речі, чи часто тобі якісь канали чи радіостанції казали, знаєш, не формат?
<laughs> Недавно сказали мені на Ухрадіо в Тернополі, кажуть, ну це не формат. Я кажу, а ти слухав? Ну, там хлопець сидів такий. А ти слухав? Він каже, слухав, кажу, ну, каже, як назва пісні яка? Я кажу, ну послухай, і потім мені скажуть, чи формат, чи не формат. Тому що є люди, які, не формат, український, все, <laughs> відкинув. Люди не слухають і вони зразу виводи роблять, тобто, ага, це український, не формат. То там, наприклад, друга ріка зразу, на день Конго, так, от, формат. А от все, що нове, то есть, у нас, да, то есть, ну, не формат зразу.
Сприймається. Запам'ятай, у нас це завжди формат.
<laughs> Це добре, тому що я люблю своє рідне місто Ужгород. Люблю Ужгород тим, по-перше, що я тут народився. А я патріот свого міста, я патріот своєї країни. Тобто, по-друге, мені от, я завжди сюди друзів привожу навіть з Франківська, да, показати, от, вони завжди, ух, яке воно європейське місто. Тобто Івано-Франківськ це, ну, типу, ну да, воно тут, да, Галицьке князівство, там, туди-сюди.
Галицьке, ну,
А от Ужгород це у нас європейське, воно було ну, завжди європейське, тобто воно відрізнялося від нашої України західної, да, завжди кардинально. І коли люди сюди приїжджають, от у мене товариші <laughs> сюди приїжджали з Одеси, вони кажуть, просто, каже, ну круто, каже, місто просто нереально. Воно маленьке, компактне і той час, да, і той час воно дуже, там, як так, як сказати, позитивне.
не всі всіх знають.
І мені подобається, що тут можна відпочити на вихідні.
Скажи, чи не планував ти, можливо, записати поп-роковий дует?
Я з Флітом роблю дует, тобто група Фліт і Степан є молодший. І от мій товариш Дзідзьо, Михайло Хома, Дзідзьо, да, і з ним також робимо пісеньку, про що, як, коли, де, не буду казати, в процесі все буде.
Ось відомі батьки, ну, твій тато відомий, чому ніколи не радять своїм дітям теж іти цією стежкою? Як думаєш, чому вони кажуть, це важка професія, вона така, і це, і там свої підйоми, свої падіння.
Ну, я би вже би, чесно, своєму сину теж би, або дочці сказав би, що я б на твоєму місці не йшов. Чому? Чому це кажемо і кажуть нам батьки? Тому що це дуже тяжка дорога. Це нереально тяжко чим? Не тим, що там пахаєш, там копаєш, ну, тобто не цим, да? А тим, що викладаєшся. От кожен мій вихід на сцену, <laughs> я викладаюся, я виходжу з сцени. Просто хочеться лягти і просто в момент виробитися.
Скажи, якби зараз, цю хвилину, сталася така нагода, що ти можеш відвідати концерт будь-якої зірки, мертвої чи живої, кого би ти концерт відвідав?
Кого би я відвідав концерт? Я б, чесно, дуже багато артистів, груп відвідав би. Ну, напевно, я би пішов би реально на легенду поп сцени, тобто Майкл Джексон, я пішов би просто. Я не мав ніколи навіть нагоди так піти на нього. Я б пішов би на Фредді Меркурі. Я би пішов реально, ну, іменно Квін той, що був колись, Фредді Меркурі. Я мав два рази можливість на Scorpions попасти, я не попав. Ну, не поїхав, я пішов би на Scorpions, тому що це теж нереально круті чуваки, які я просто слухаю з дитинства, і кожна їхня пісня просто шлягер стає. На Bon Jovi би попасти хотів, хоча вони вже мало 2 роки приїхати, я поїхав, але вони не приїжджають. Тобто зривається завжди щось. Набагато, тому що я з дитинства слухаю, тобто немає різниці, чи це поп-стиль, чи це є хард-рок, там, хеві метал, хардкор, емокор. Немає різниці, що це за стиль музики. Я люблю фірму. Якщо фірмово мені подобається, я слухаю. Тобто поп, немає різниці.
Давай так, уже кінець нашої, думаю, розмови, бо ми вже все переговорили. Може, ще що хочеш додати?
Ні, так мені...
Не? Да. Що можеш? Ну, давай так, ну, традиційно воно, щось побажати нашим глядачам.
Бажаю всім шаленого кохання, удачі по життю, йти прямо до своєї цілі завжди, дотримуватися її і слухати українську музику.